Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас буде дуже цікава інструкція. Сьогодні ми з вами поговоримо про брокера, будемо розбирати на Freedom Finance, покажу вам, як зареєструватися, де зареєструватися, як поповнити, як купити свої перші акції, а також те, як виводити е, гроші з брокера. Вмощуйтесь зручно, розповім вам всі максимально е, підводні камені, які знаю, покажу вам свій е, брокерський рахунок і буде, думаю, цікаво і корисно. Поїхали. Для українців є зараз два брокери: Interactive Broker та Freedom Finance. Хочу сказати зразу, залишаю вам посилання в описі під цим відео. Переходьте та реєструйтеся. Але е, будемо розбирати саме на прикладі Freedom Finance, зараз поясню по яким причинам. Interactive Broker, він, звичайно, дуже крутий брокер, і він е, більш давніше на цьому ринку, там компанії десь вісімдесят років чи щось таке. Е, це американська компанія Interactive Broker, але вона складніша для новачків. Просто, просто тупо складніше. Якщо у вас зовсім взагалі немає ніякого досвіду, то я вам рекомендую користуватися саме Freedom Finance, хоча б на початку. Тепер поясню, чому це краще. Freedom Finance має україномовну техпідтримку. Ви можете розмовляти з техпідтримкою як по телефону, так і в Telegram. Це набагато зручніше. Співробітник вам відповість на всі ваші питання і конкретно зможе дати вам відповідь стосовно вашого рахунку або якихось там ваших е, конкретних дій. Чого немає в Interactive Broker. Там ви можете, звісно, звернутися в техпідтримку, але вона працює через листування в електронній пошті і відповідають вони декілька днів ще й англійською, тому, можливо, буде не так е, добре. Також інтерфейс. У Interactive Broker інтерфейс набагато складніше. Там є купа різної інформації, яка не потрібна новачку. Тому я рекомендую новачкам починати саме з Freedom Finance. Якщо ви вирішите перейти по якимось причинам з Freedom Finance на Interactive Broker, то ви завжди можете просто зробити трансфер своїх активів з одного брокера в інший, або, наприклад, з Interactive Broker на Freedom Finance. Це робиться дуже просто, про це я зніму окреме відео. Тому ви не повинні прям так обирати е, дуже якісно. Ви можете почати з того, що простіше, потім, наприклад, зареєструватися також в Interactive Broker. Наприклад, у мене є два портфелі: більший в Interactive Broker і менший в Freedom Finance. Як я вже казав, залишаю вам посилання в описі до цього відео і на Interactive Broker, і на Freedom Finance. Але, ще раз, новачкам рекомендую почати з Freedom Finance. До речі, хочу зробити невеличку помарку. Я вам залишаю посилання на Freedom Finance Європа, саме європейське відділення, яке користується європейськими законами. Тому, в принципі, проблем у вас ніяких не буде. І так, переходимо до головної сторінки Freedom Finance. Ви можете бачити Freedom двадцять чотири. До речі, реєструватися ми будемо з вами на сайті, але ви також можете завантажити мобільний додаток. Я все ж таки вам хотів би порадити спочатку пройти реєстрацію через сайт, а потім вже завантажувати мобільний додаток. Наскільки я пам'ятаю, є зараз два мобільних додатка: Freedom двадцять чотири та TraderNet.
В принципі, це абсолютно одне і те саме, але раніше TraderNet використовувався для а, більш трейдингових якихось спекуляцій. Тому, якщо ви, вам цікаво більше інвестицій, можете а, завантажити Freedom двадцять чотири, але все ж таки ви можете користуватися і тим, і тим за-, е, додатком. Вони зараз мають дуже схожий функціонал, в принципі, можна сказати, навіть не відрізнити. Я користуюся особисто Freedom двадцять чотири. І так, переходимо на головну сторінку. А, давайте подивимося, що ми тут бачимо. До речі, давно, дуже давно я на неї не дивився. І так, у нас показує, що ми можемо відкрити брокерський рахунок за десять хвилин, у нас є один мільйон інструментів, а, ми можемо ставати партнером Freedom двадцять чотири, ми можемо, а, до речі, тут є депозит в п'ять цілих тридцять одна сотих в долара річних, це дуже цікаво, покажу вам, як це працює. Ну і також ось про-, розказується про мобільний додаток. І так, все, що вам необхідно, натиснути на оцю зелену кнопку «Відкрити рахунок». Я зараз не буду відкривати якийсь новий собі рахунок, тому що у мене вже є, але ось тут вам необхід-, необхідно вказати емейл та пароль. Далі натискаєте реєстрацію і, е, проходите звичайну базову реєстрацію, де ви вказуєте ім'я, прізвище, там, по батькові, дату народження, підкреслюєте це все своїми документами обов'язково. Вам повинно бути більше вісімнадцяти років, тому що це офіційний легальний брокер, і він не може працювати з неповнолітніми дітьми. Тому вісімнадцять плюс, тоді реєструємось. А далі, якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково вкажіть свій мобільний телефон, тому що вам подзвонить менеджер і, е, обов'язково візьміть трубку. Він подзвонить з вами познайомитися, представитися і, якщо у вас будуть питання, допомогти пройти вам цю реєстрацію. Якщо у вас ніяких питань не буде і ви все самостійно зробите з першої спроби, то все рівно вам подзвонить менеджер для того, щоб поспілкуватися з вами і допомогти нам, вам, наприклад, обрати свій, е, найкращий тариф. І так, можу показати, є різні тарифи, але ви повинні розуміти, що, е, ви можете пояснити, а, менеджеру, що ви не хочете займатися трейдингом, а хочете саме інвестувати, і в такому випадку вам поставять найоптимальніший тариф, в якому будуть мінімальні комісії і який не буде, а, просити гроші за там щорічне чи щомісячне якесь обслуговування. Такі тарифи є, вони більш складні, вони потрібні для тих, хто хоче торгувати, там, а, займатися саме трейдингом, використовувати плечі або торгувати опціонами. Вам для початку це не потрібно. Просто коли вам подзвонить менеджер, скажіть, що ви хочете займатися саме, а, інвестуванням. Також, а, коли ви будете відкривати рахунок, у вас буде невеличкий тест. А, вам необхідно пройти цей тест, там будуть прості питання, але ви можете пройти цей тест або самостійно, або через чат джі пі ті, або, наприклад, ви можете, е, долучатися в нашу віп-групу і там можете задавати мені будь-які питання, я в режимі онлайн вам відповім і допоможу. До речі, вся інструкція по віп-групі є також в описі до цього відео. І так, давайте уявимо, що ми вже зареєстрували наш аккаунт і побачимо, як виглядає, е, робочий кабінет. Коли ви заходите в ваш робочий кабінет, ви можете бачити спершу, е, зверху торговий рахунок і накопичувальний рахунок.
Накопич торговий рахунок — це не означає, що це для трейдингу. Це взагалі торговий рахунок, де ви будете купувати ваші акції, цінні папери, облігації, що вам буде завгодно, і саме туди вам необхідно а, заходити та вносити свої гроші. Накопичувальний рахунок — це, можна сказати, ваш депозит. Там так і написано, що п'ять тридцять одна сотих в доларах та три шістдесят два відсотки в євро річних. Тобто вам необхідно просто покласти туди гроші, якщо у вас є таке бажання, і ви будете отримувати на них депозит. п'ять відсотків в доларах, нічого не роблячи, непогано. Ми ж з вами переходимо в торговий рахунок, і ми можемо зверху бачити кнопку «Поповнити». Тепер переходимо до поповнення. Натискаємо на неї і давайте подивимось, що у нас є. Ви можете бачити зверху банківською картою або переказ за реквізитами. Вибираємо банківською картою. Зараз буду розповідати, як поповнювати для українців, які знаходяться в Україні або за кордоном. Але якщо ви за кордоном, то можливо для вас будуть працювати і переказ за реквізитами чи ще щось таке. Але переказ за реквізитами робиться через SWIFT платеж, який може йти декілька днів і коштує він дорожче. Тому обираємо банківською картою. Далі ви можете обрати а, спосіб оплати картою. Ви можете бачити, що у мене моя карта вже підтягнута. Також ви можете натиснути «Додати банківську карту», і ось тут знизу ви можете ввести її дані а, для того, щоб додати звичайні дані з вашої картки. Я користуюсь Монобанком, він працює максимально безпроблемно, і якщо я не помиляюсь, то Монобанк дає можливість а, виводити таким чином в доларах а, до ста тисяч гривень в місяць станом на сьогодні, на червень дві тисячі двадцять четвертого року. До ста тисяч доларів в місяць. Це орієнтовно десь дві з половиною тисячі доларів. Якщо вам необхідно більше, також сьогодні покажу, як це робиться, як, як можна заводити більше. Вводимо, наприклад, п'ятдесят доларів і, е, і ви можете бачити, що тут у нас є комісія. В принципі, два відсотки я вважаю невеликою комісією. Тому натискаємо сюди, далі вводите вашу картку і натискаємо поповнення. Я оберу свою і поповню звичайним для себе способом з своєї картки Монобанку. Далі нам необхідно підтвердити через Монобанк нашу операцію. І так, ви можете бачити, що операція, е, маємо статус проведено, тобто тепер нам треба трошки зачекати, коли гроші зайдуть на наш рахунок. Також мені на пошту прийшло підтвердження про внесення нового депозиту, і давайте з вами подивимось, чи зайшли гроші. Для того, щоб перевірити, чи зайшли наші гроші, натискаємо ось сюди на три рисочки в верхньому куті, обираємо рух грошей і у нас завантажується ось таке віконце. І тут ми можемо бачити, що є у нас поповнення, ось комісія за поповнення один долар, поповнення на п'ятдесят доларів. В принципі, все є, гроші зайшли максимально швидко. Також ось ви можете бачити, депозит with банкарт п'ятдесят доларів. Гроші заходять максимально швидко. Якщо ви поповнили, наприклад, в неробочий час, там п'ятниця ввечері або на вихідних, то, скоріше за все, ваші гроші можуть заходити декілька днів, тому що брокер має звичайний графік роботи. Також я хочу вам показати, як поповнювати за допомогою криптовалюти. І так, Це треба робити для тих, хто, хто може заводити більше, ніж дві тисячі п'ятсот доларів, які дозволяє робити Україна. І так, тут ви можете бачити, що максимально ми можемо завести двадцять п'ять тисяч доларів. І для того, щоб поповнити за допомогою криптовалюти, натискаємо Digital Assets. Далі обираємо, наприклад, п'ятдесят євро. А також ви, до речі, можете бачити, що тут у нас комісія лише один відсоток, не два відсотки, як з картою, а один відсоток. Що ж, давайте так само тестово зробимо і натискаємо «Поповнити». І так, що в нас далі? Тут трошки складніше, але я впевнений, що у вас проблем не, не буде. Натискаєте Select in Wallet, і ось тут вам необхідно обрати гаманець, з якого ви будете поповнювати. В даному випадку я можу обрати різні гаманці, але, в принципі, що ж, давайте оберемо Binance, тому що там у мене зараз є ю ес ді ти. Натискаємо Binance Pay, натискаємо Next, і ось тут у нас є максимально детальна інструкція, що нам необхідно зробити. Спочатку ви заходите на ваш Binance, натискаєте на розпізнаватель усіх ку ар-кодів, потім наводите камеру і потім підтверджуєте вашу оплату. В принципі, все зрозуміло. Що ж, давайте це зробимо. Натискаємо Pay, і у нас є ось таке е, віконце, де є ку ар-код. Ви можете бачити знизу три хвилини, е, і за, ну, чотири хвилини, і за ці чотири хвилини нам потрібно все зробити. Заходимо на, в е, наш Binance і так само, як по інструкції, натискаємо на значок розпізнавання ку ар-кодів, наводимо е, камеру і далі підтверджуємо. Далі, якщо Binance просить у вас пройти додаткову верифікацію за допомогою е, вашого аутентифікатора або вашої пошти чи телефону, також це робите. Е, гроші пішли, зараз вам покажу в камеру. Так. Ось ви можете бачити, що гроші пішли і зразу вони зараховані на е, наш брокерський рахунок. Супер! Тепер натискаємо Return to the Shop. І, в принципі, ми бачимо, що наш статус проведено. Тобто все, гроші на рахунку. Так само перевірити. Натискаємо на е, три лінійки і обираємо рух грошей. І ви можете бачити, що є в нас поповнення. До речі, тут якоїсь зайвої комісії ви не бачите, тому що а, цю комісію ми сплатили саме на Binance, коли переводили гроші. Також для того, щоб купляти акції, ви необхід-, вам необхідно робити це саме в торгову сесію, коли працює біржа. І так, як же нам купити наші цінні папери? Натискаємо кнопку «Торгувати» і а, у нас відкривається ось таке вікно. Тут є біржі США, біржі Європи, біржі Гонконгу. До речі, ви бачите, що зараз воно закрите. Європа закриється через чотири години, США щойно відкрилась і закриється аж через десять годин. Тепер, як нам купити якісь активи, які ми хочемо купити? Що ж, давайте подивимось. Я вам взагалі, як новачкам, раджу купувати к'ю к'ю к'ю. Що це таке? Давайте подивимось ось тут. Є графік, є ось тут у нас к'ю к'ю к'ю.
Можемо подивитися денний, можемо обрати тижневий, наприклад. Що це таке? Q Q Q – це топ сто а, американських технологічних компаній, в які входять Apple, Google, Microsoft, Meta. Це E T F. Топ сто найбільших по капіталізації технологічних компаній. Я вам рекомендую купувати саме Q Q Q для початку. Потім ви вже зможете купувати якісь ті, які вам заманеться, будете вже детально вивчати. І так, для того, щоб купити, нам необхідно обрати нашу, наш тікер ось тут. Вводимо сюди Q Q Q і знаходимо Q Q Q крапка U S. Натискаємо сюди, він зараз коштує чотириста вісімдесят один долар. Але якщо у вас немає такої суми, але все ж таки ви хочете купити, ви можете ввести Q Q Q M крапка U S, і в такому випадку він коштує зараз сто дев'яносто вісім доларів. Дешевше. Але це, в принципі, все те ж саме, просто роздроблено по шматочкам для того, щоб вам було зручніше купувати. І так, ми обираємо Q Q Q U S, і ось тут ви можете бачити, що в нас вже відкрит Q Q Q U S. Ціна чотириста вісімдесят. Далі ми можемо купити по ринку за вказаною ціною зараз, або ми можемо натиснути сюди і обрати лімітний ордер. Сюди ми вказуємо ціну, по якій хочемо купити, наприклад, чотириста вісімдесят, кількість одна штука, і е, натискаємо «Виставити наказ на купівлю». Ви можете бачити, що наш наказ є, він активен і він буде працювати, поки не виконається біржею, тобто поки ціна не впаде і він не купиться, або поки ми його не відмінимо. Що ж, давайте його відмінимо, натискаємо сюди на е, крестик. Е, це безкоштовно, у вас за це гроші ніхто не візьме. Тепер е, натискаємо сюди по ринку і вводимо одна штука, натискаємо «Виставити наказ», підтвердити покупку. Все, ми виставили наказ і він автоматично виконан. Тепер у нас е, куплена наша вся позиція. Ми можемо знайти її в списку наших позицій. Е, деякі позиції я не можу показувати, тому що вони, я їх показував в платній групі, тому вони у вас, скоріш за все, заблюрені. Але ось Q Q Q ви можете зараз бачити. Також ви можете бачити, що прибуток за сьогодні, за вчора, там, ну і тут ви можете бачити вже всю детальну статистику. Що ж, давайте тепер з вами продамо Q Q Q і побачимо, як це працює, а потім будемо виводити гроші. Так само Q Q Q U S обираємо, і ось тут вам необхідно потягнути, для того, щоб у вас активувалось віконце «Продати». Обираємо по ринку кількість і виставити е, наказ на продаж. Так само ви можете обрати лімітний, якщо ви хочете, або ось продати по ринку в даному випадку, як це зробив я. Все, Q Q Q в нас продано, і ми, наприклад, зафіксували прибуток, якщо б він у нас був. Тепер нам необхідно вивести гроші. Натискаємо кнопку «Вивести», і далі у вас, ви можете тут бачити ваш баланс в доларах та євро. До речі, у нас в євро зайшли гроші в євро, коли ми поповнювали їх криптовалютою. Давайте я вам ще покажу, як їх конвертувати. Для цього ми натискаємо «Торгувати», рухаємо сюди вниз.
І ось тут ви можете бачити, там де євро, кнопка обмін, натискаємо її, євро, продати і обираємо макс. І ось ви можете бачити, що продати п'ятдесят євро за ю ес ді, тобто за долари. Натиснули, все, продати, і ви можете бачити, що сума в доларах у нас збільшилась, євро у нас зникла. Що ж, тепер будемо виводити. Гортаємо вниз, далі ми обираємо рахунок торговий. Спосіб виведення з використанням власних коштів. Завжди обирайте з використанням власних коштів, а не з позикових. Тому що позикові кошти – це коли ви гроші займаєте у брокера. Не робіть цього. Тому що тоді він продасть ваші якісь позиції для того, щоб закрити цей збиток. І так, у нас доступний ю ес ді дві тисячі триста, і ми можемо, наприклад, вивести будь-яку суму, яку захочете, наприклад, там сто доларів, або тисячу доларів, або десять тисяч доларів, але ви повинні бачити, що мінімум один долар, а максимум те, що у вас є, і комісія завжди буде сім доларів. Скільки б ви не виводили, комісія буде завжди сім доларів. Далі ви можете вказати нові реквізити або використовувати ті реквізити, які у вас вже є. У мене все це заповнено, тому що я декілька разів вже е, виводив ці гроші. У Монобанка є банк-кореспондент, і для цього, щоб отримати його дані, ви можете подивитися це в інтернет, а краще напишіть в техпідтримку банку Монобанку, я робив це через е, е, Телеграм, і вони самі дадуть вам всі ці дані. Просто зробіть скріншот, скажіть, ось мені ці потрібні дані для брокера, і вони вам повністю все це дадуть. Все, що вам залишилось зробити, це натиснути кнопку «Підтвердити». Натискаєте, у вас є доручення, ви натискаєте «Відправити доручення», і е, це доручення йде вже на опрацювання до брокера. Я не буду зараз виводити ці гроші, тому що я хочу, щоб вони залишилися на брокерському рахунку, але хочу сказати вам, що коли ви таким чином виводите гроші, то вони зайдуть до вас орієнтовно за три робочих дні. Та ж сама ситуація, якщо ви це робите, робите з виходними, у вас доручення буде прийнято, але виконається воно е, на протязі трьох робочих днів. Якщо у вас є якісь питання, ви можете долучатися до моєї віп-групи, задавати там питання мені в будь-якому порядку, коли вам буде заманеться це, ну, тобто доступ у вас буде назавжди, також там є купа різної інформації. Якщо е, щось ще цікаве, можете написати в коментарях, зроблю для, для вас окреме відео або відповім просто в коментарях. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, що було корисно. Бувайте і бережіть себе. Не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.